Сьогодні в зоні проведення антитерористичної операції нема жодного мобілізованого або жодного військовослужбовця строкової служби. Там бойові завдання виконують тільки військовослужбовці, які є професіоналами, і ті, які заключили контракт з Збройними силами України. Крім того, за рахунок підготовки військовослужбовців резерву, а він на сьогодні складає близько ста тисяч чоловік, і навчання з резервом ми проводили в минулому році на протязі декілька днів ми спромоглися призвати і провести навчання з резервом кількості десять тисяч чоловік. Така сама робота вже в січні, в лютому, робота з навчанням резерву спланована і буде проведена в Збройних силах України. Все це надасть можливість нам не проводити мобілізацію. Але, звичайно, що якщо ситуація буде значно ускажена, ускладнена на зоні проведення терористичної операції або буде проведена відкрита агресія проти України, ми будемо вимушені таку мобілізацію проводити.